Сезонні розпродажі – це найкращий час, щоб поповнити свою колекцію ліцензійних забавок. Куди не поглянь, величезні знижки на будь-які творіння геймдеву. Так би залпом і скупив весь список бажаного, були б тільки гроші. Вітаю в готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший, або інакше кажучи, доларовий мільйонер та просто скромний хлопець. Ніколи б не повірив, що колись скажу це, але я дякую цій конченій грі хоча б за щось. Вона стала неочікуваним спонсором для мене та дозволила легалізувати декілька наступних оглядів. І так, як ви зрозуміли, цей скарб випав мені в розпалі весіннього розпродажу, тому я вирішив дарма не витрачати час та брати бика за роги. Придбавши собі декілька цікавих ігор з вішлісту, я вирішив трохи полазити в стімі та подивитися, що ще мені може запропонувати цьогорічна ярмарка. Продираючись крізь купу хентайних ігор та оминаючи різного роду трипелейщину, яка могла б з'їсти мій капітал за один укус, я натрапив на сьогоднішнього обранця, назва якого Moonlighter. Цей маленький, бідненький, зморщений рогалик, якого я знайшов у купі низькосортного хентаю, привабив мене своїм сеттингом, ціною та, як не дивно, графікою, тому я вирішив дати йому шанс. Ігролад тут починається з невеликої оповіді. В неназваному фентезійному світі невідомо звідки з'явилося п'ять підземель, які населяли різноманітні сутності та монстри. На щастя, ці гості з нізвідки не могли покинути своїх володінь, тому з часом, коли людська цікавість перевищила страх, сотні героїв відправилися в підземелля, щоб боротися з нечистю заради слави. Але не вони єдині полізли в цю клоаку. Іншими, хто вирішив дослідити ці невідомі раніше терени, стали торговці, які в свою чергу пішли туди за скарбами. І все наче було добре, воїни билися з монстряками, торгівля розквітала, щоб менше подорожувати біля підземелля навіть заснували селище, яке стало центром розповсюдження незвичних товарів. Але як і у всіх історіях, тут є інша сторона медалі. Люди відправлялися на той світ пачками, чи то через почвар, чи то через якусь іншу невідому силу, яка ховалася в данжах. Тому всі підземелля, окрім першого найпростішого, запечатали. Герої розійшлися по світу, торговці роз'їхалися по містах, і тільки селище залишилося на своєму місці. Одним з останніх його жителів є наш головний герой. Уилл – типовий ГГ середньостатистичного аніме жанру ісекай. Білокурий хлоп без матері та батька, який зранку повинен кричати «вільна каса», а вночі херачити големів та слаймів заради того, щоб наступного дня знову стати за касовий апарат. В принципі, судячи з останніх двох характеристик, я зараз радше описав не головного героя з аніме, а звичайного студента, що працює у дві зміни. Тому потрібно згадати ще дещо. Уилл прагне відкрити п'яте підземелля та стати першим героєм-торговцем. А щоб досягти бажаного, йому для початку потрібно відкрити три інших підземелля. А для цього, у свою чергу, йому потрібно купити необхідне спорядження, щоб не здохнути по ходу діла. А що для цього потрібно? Правильно, гроші. Купа грошей. Тому поки що герой живе циклом продаєш зранку те, що зміг знайти вночі. На цьому, в принципі, і побудований весь геймплей, до якого зараз ми і перейдемо. Звісно, тут є вибір складності, як за каноном їх лише три – Normal, Hard та Very Hard. Ну і оскільки я не хочу власноруч примножувати награну кількість годин в грі, я обрав Normal та розпочав навчання. Ходиш, стрибаєш, все як зазвичай.
Ой, бля! Зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Бійки тут теж абсолютно звичайні, як для рогалику. В бою ГГ доступні дві зброї, які мають звичайну та ультимативну атаку. Якщо роздивитися інвентар, то також можна зрозуміти, що герой має три додаткові слоти: один швидкий для хілок та два під аксесуари. В цілому, це вся інформація, яку ми отримуємо під час навчання, в кінці якого нам дають піз, після чого викидують на білий світ, де нас знаходить Ох, мудрий дід. Зенон, старигань, який колись був товаришем нашого діда. Віднісши нас до фамільної крамниці, він дає нам невеличку настанову на додачу зі справжньою зброєю та розкриває нам хитрощі місцевої торгівлі, головний закон якої звучить так. Виставиш дорого товар, ніхто не купить його, виставиш дешево, загребуть не встигнеш і зреагувати. Спочатку ціни на тутешні палки та каміння нам невідомі, доведеться експериментувати, щоб визначити вартість того чи іншого предмета. Або можна просто увімкнути китайський посібник в стімі з усіма цінами та не паритися з тонкощами тутешнього ринку. Ну і так як після торгівлі завжди настає вечір, ми повинні відправлятися в данж. Після першого вдалого походу варто продавати все, що нерівно лежить в інвентарі, тобто абсолютно все. Після цього вже варто піти до дошки оголошень, де ми зможемо витратити зібрану суму на два типи покращень – прокачка Мунлайту та села. Магазин має п'ять гілок апгрейду. Основна для збільшення обігу товарів, ящик для продажу різного непотрібного лайна по знижкам, каса для бонусних грошей, ліжко для апгрейду ХП та скриня для важливих предметів. Село має трохи інший тип прокачки. Тут по факту ми наймаємо торговців, чиїми послугами ми зможемо також користуватися. Коваль Андрій, алхімік Еріс, торговець Жульєн Польнареф, барига Алан та банкір Едвард. Це ті люди, яким ми будемо віддавати тисячі, а то й мільйони золотих крон. Андрюха так взагалі після наших візитів, напевно, міг би собі й замок купити на додачу з королівством, тому що броня та зброя – це дві основні речі, на які буде йти весь наш бюджет. Обладунки тут є трьох типів: тяжкі на ХП, легкі на швидкість та звичайні, які є чимось середнім між першими двома. Візуально вони мають небагато відмінностей, особливо після прокачки, оскільки вони набувають кольору данжу, з ресурсів якого вони і робляться. А ось зброя вже виглядає завжди по-різному та має більше типів. Стандартний набір молодого героя, щит плюс клинок, великий меч для шукачів щастя, спис для любителів середніх дистанцій, перчатки для фанатів Джоджо та лук для прохаваних ельфів. Тут ви вільні у виборі зброї та маєте шанс скомбінувати те, що вам подобається. Коли я створював для себе сет, в зброї для мене головним була її доп-здібність. Тому моє око припало до щита та клинка, бо він може блокувати урон. Ну а лук я обрав не тільки через дальність, а ще й тому, що його доп-атака дозволяє прострілювати стіни та прошиває одночасно декількох ворогів. Коли ви оберете для себе броню та зброю, ви зможете не лише покращувати їх, але ще й підсилювати за допомогою ось цих кристалів у Ейріс. Також у неї можна буде придбати різні зілля, в основному це хілки, але також вона має особливі узвари для того, щоб відкрити вам відразу всю мапу або просто показати, де вхід на наступний поверх. Якщо ж вам не вистачає якогось інгредієнту для спорядження, потрібно буде звернутися до Жульєна. Він хоч і продає товари зі скаженою націнкою, але все ж завдяки ньому можна буде уникнути непотрібного походу в низькоранговий данж, коли ви вже будете прокачані.
До Алана та Едварда ви будете звертатися вкрай рідко. До бариги підійдете раз чи два, щоб купити собі якісь штуки для інтер'єру. Вони дають різні бонуси до торгівлі, тому варто купити хоча б декілька вазонів для себе, зайвими точно не будуть. До банкіра особисто я майже не звертався, він потрібен для примноження ваших статків, але ця механіка вводиться в геймплей вже на пізньому етапі гри, тоді коли вам вона тупо не потрібна. Тепер поговоримо про підземелля. Основних чотири, п'яте суто сюжетне, тому залишимо його наостанок. Схожі вони лише за кількістю поверхів та наявністю на кожному з них міні-босів, ну і в кінці основного повелителя качалки. Перше. Підземелля големів. Слайми, живі камінці та різні механізовані засранці. Такий контингент населяє найпростіший данж. Міні-боси тут прості. Перший голем просто тупо б'є вас. Наступний вже вміє телепортуватися, але теж не є складним від слова зовсім. Щит проти них є must-have. Заблокував – ударив. Фінальний бос – це гібрид слайма та каміння, і боже, який він уйоб. Чесно, хрін знає, як проти нього битися. Я пройшов його на лакі. Потрапив до нього я випадково і був не готовий до битви. Хілок нема, броня не вкачана, але хвала рандому, що в минулому поході я знайшов особливе кільце. Це, звісно, не перстень влади, а всього лише найкраща біжутерія в грі. Так вже вийшло, що по абсолютній випадковості я отримав річ, яка дозволила мені перемогти першого боса. Хоча амулет Фенікса і зламався після мого відродження, все ж завдяки ньому я зміг перемогти слаймо голема. І оскільки ми вже згадали про амулети, давайте я коротко про них розповім. Їх можна добути двома способами. Перемогти фінального боса підземелля, це гарантовано дасть вам один або навіть два амулети. Або зачистити кімнату з міфічною скринею, там теж гарантовано буде один такий ювелірний виріб. В грі амулетів доволі багато, вони дають пасивні ефекти по типу можеш підпалити, отруїти, застанити ворога, висмоктати з нього Х П, швидше бігати або ж воскресати. Ну ви зрозуміли, корисні штуки одним словом. Перейдемо тепер до наступного підземелля. Ліс. Боже, знову клятий ліс. Тут нас буде травити кожен другий моб, починаючи зі слаймів і закінчуючи оцими маленькими тупими гнидами. Боже, як вони мене бісили, ви не уявляєте. Але грець з цими клятими туземцями, це прохідні моби. Як вам міні-боси дерева? Добре, вони доволі прості, згоден, не той варіант. Що скажете на рахунок плантери? Тут вже я попотів, переміг її лише з третього разу. Хвала моєму луку, якби не він, довелося ближче познайомитися з тентаклями цієї тварюки. Третє підземелля – це пустеля, де також знаходиться купа механічних противників різної форми. Квадрати, кола, трикутники, йоб геометрія, коротко кажучи. І тут насправді міні-боси були більш противні, ніж навіть фінальний черв'як. Єдине, що мені подобалося в битві з ними, це те, що вони вразливі до різного роду ефектів, особливо до стану, який постійно на них накладав мій домашній слайм. Так, в грі ще є механіка з помічниками, їх яйця можна отримати, подолавши невелику кількість необхідних ворогів. Не питайте мене, звідки у слаймів яйця, я сам не знаю і не хочу знати. Найкорисніший помічник з-поміж всіх, як по мені, це мімік. Він мало того, що б'є ворогів, так ще й носить в собі ваші речі. Шкода лише, що я отримав його аж в четвертому підземеллі, яке втілює в собі вологі сновидіння Ніколи Тесли. Технічний данж заповнений різного роду роботизованими противниками, навіть слайми тут з якимись батарейками ззовні.
Мінібоси не складні, як і фінальна кульова блискавка. Після перемоги над кожним босом нам дають ключ, що відкриває один замок у п'ятому підземеллі. І знявши кожен з них, вхід до фінального данжу відкривається, і там нас чекає сюжет і фінальний босфайт. Якщо не вдаватися в подробиці і коротко описати всі наступні події, то у всьому винні інопланетяни. Через них з'явилися ці підземелля та почалися всі можливі біди у світі. Я, звісно, гіперболізую, але приблизно так воно і є. Фінальний бос простий, але мене він зміг трохи побісити, в особливості через те, що інколи я просто по приколу отримував дохера дамага, незрозуміло чому. Біжу, біжу, здох. Довелося битися з ним двічі. Після перемоги ззовні мене зустріли вже не тільки знайомі ен пі сі, яким я продавав різний кал за тисячі золотих, а й якийсь зоряний загін. Мені пожмакали руку та подякували за виконану роботу. Зенон, який після кожної перемоги над новим босом застерігав Уилла про небезпеку в наступному підземеллі, теж трохи розм'як та по душам з нами попотякав. Так і закінчується сюжет Moonlighter і весь контент. Ендгейму як такого тут немає. Хочеш іди проходь нову гру плюс, хочеш іди бий дерева для досягнень, але якщо хочеш більше контенту, купуй ді ел сі. Ну а так як я придбав відразу пак з ді ел сі, давайте хоча б поверхнево його розглянемо. Пройшло три місяці з основного сюжету гри. Поки Уилл смачно спить, на фоні нам показують, як біля дверей до данжів з'являється ще один прохід. На таке свято знову злітається вся космічна братва. Зранку до нас заглядає наш знайомий капітан та якась дівчина. Це Томо, і вона давня подруга Уилла. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, просто тепер живіть з цим. Далі ця трійка йде до воріт, де нас вже чекає Зенон, щоб обговорити загадкову появу цього порталу. Нікому не відомо, що ховається на тій стороні, тому на Уилла, як на героя нового часу, падає відповідальність по дослідженню цього місця. Клас! Ну це реально спасибі. Це те, чого не вистачало, сказав би я, якби був Уільямом. Але як гравцю мені все одно, побігли подивимося, що там всередині. Цей данж в три рази більший за інші, десять поверхів з міні-босами на кожному другому та фінальним мутантом в кінці. Зрозуміло, монстри там не слабкі, тому довелося знову робити нову зброю та обладунки, яких тепер небагато. По факту можна сказати, що тепер Андрій і Зеріс частково помінялися місцями. Наш коваль, як і раніше, робить всі вироби, але тепер вони не такі унікальні по статам. Їх тепер надає магічка, в якої ми можемо обирати саме те, що нам потрібно. Також з цим доповненням з'являється ще один торгаш, який пропонує в обмін на мій мотлох гівно та рушники. Вигідна умова. Ці спецпредмети потрібні для прокачки нових речей. Новий лут з шостого данжу продається в два рази дорожче, ніж з технічного чи будь-якого іншого підземелля. Металобрухт коштує більше, ніж повноцінні будматеріали. ді ел сі ще додає нові амулети та унікальну зброю. Єдине, що вони зазвичай недовговічні. Якщо на чомусь є така позначка, то це значить, що предмет щезне після повернення додому. Якщо її немає, хапайте це спорядження без роздумів. Стосовно самого данжу можна сказати так, це реально endgame контент, який можна частково помацати ще до проходження основної гри, завдяки механіці прихованих кімнат.
Бачиш таке світіння в ямі, значить можна стрибати. Там може бути скриня для телепорту ресурсів додому або ж колона для битви з хвилями ворогів. Чим більше хвиль подолаєш, тим краща нагорода, ну і так далі. ді ел сі яма виглядає так. Тільки є одне але. Якщо залізете сюди, назад вже не повернетеся. Там відразу доведеться лізти на наступний поверх, хоча з іншої сторони це навіть добре, так можна швидше скіпати поверхи. Ось таке ді ел сі, і в цілому вся гра. Підсумовувати тут особливо немає чого, гра хороша. За сорок з гаком годин я отримав купу задоволення. Так, трохи підгорів, але без цього нікуди, характер такий. Єдине, що варто відмітити, це те, що ця гра для новачків у жанрі рогалик. Професіоналам та олдам може не зайти, хоча, звісно, це діло смаку. Атмосфера у гри непогана, сеттинг те, що треба, хоча з космічною фігнею мені не дуже сподобався заміс. Музика у грі прекрасна. Про сюжет казати нічого не буду, тут він чисто для галочки. Акцент я на ньому зробив чисто, щоб посміятися було з чого. Якщо додати між собою все вище сказане, вийде добра сімка. Якщо ви хочете втягнутися в жанр рогаликів, то це явно один з хороших претендентів для початку цього шляху. На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, ролик створив та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі. Ну і так як після торгівлі за... Ну і так як після торгівлі застав... Бля. Або зачистити кімнату з міфічною скринею. Бля, да вмут нахер. Все, пішов на. Не турбувати. Або зачистити кімнату з міфічною скринею. А з вами були пекельні шістки, рога... Рогалик створив. Ладно, я поняв.